Кожного дня ми бачимо все більше і більше новин про те, що люди чомусь покидають США. Дуже така є цікава тема, і я пропоную нам з вами сьогодні поговорити на неї і взагалі розібратися, чому люди так активно останній час почали покидати Сполучені Штати Америки. До речі, ваші версії ви також можете писати в коментарях, і якщо ви також поїхали звідси, напишіть головні причини, чому ви прийняли таке рішення. Звісно, почнемо з того, що я не думаю, якщо брати по статистиці, що зараз, що 10 років тому дуже сильно змінилась кількість людей, які покинули цю країну. Проте зараз у нас з вами така ера інтернету, і все більше і більше людей ділиться своїм життям у себе на сторінках, в блогах. Навіть люди, які не блогери, дуже часто можуть просто писати якісь пости зі своїми думками. Тому, мені здається, якщо взяти відсоток емігрантів, які приїжджали і виїжджали з США, що тоді, що зараз, ну, буде щось приблизно одне й те саме. Звісно, зараз у нас з вами є дуже багато біженських програм, да, по різним ситуаціям. Окрім цього, зараз стали набагато доступніші різні візи, візи талантів, робочі візи, тому, звісно, набагато більше людей зараз стало сюди в'їжджати. Але я не думаю, що якась така, да, якийсь відсоток, він сильно змінився. Тому це більше така ілюзія, що зараз дуже багато людей покидає Штати. Але все одно причини, чому їх можна покинути, все ж таки їх якби достатньо. Тому давайте зараз з вами про це поговоримо. Один із перших пунктів, який я хочу винести на обговорення, це дуже така гостра тема, це саме питання легалізації. Як я вже сказала на початку, зараз існує багато різних біженських і не тільки програм. І одна із таких головних програм, найпопулярніших, це програма U4U, United for Ukraine, для українців, які постраждали від війни. І якби багато хто за цією програмою в'їхав в США. Так, ми з вами не будемо розбирати взагалі зараз цю програму, і те, що зараз вже ця програма не діє. Але от люди в'їхали, вони зараз тут знаходяться, якби живуть, працюють, мають дозвіл на роботу, да, в когось якісь плани, в когось немає якихось планів, да, тобто хтось чисто посидить по своєму цьому періоду, да, 2 роки або 4 роки, якщо вони продовжували свій гуманітарний пароль, і поїдуть. Але ті люди, які захочуть тут залишитись за цією програмою, це, наприклад, знову ж таки, тут є дуже багато аспектів і багато різних програм, віз і так далі, де можна так от говорити, але просто, ну, знаєте, говоримо на найпростішому прикладі. Люди захочуть залишитись, але вони не зможуть, тому що зараз дуже складно з легалізацією. Не так просто з U4U перейти там на грін-карту або отримати взагалі якусь візу, тому що все ж таки для того, щоб отримати якусь візу, там, чи від роботи, чи візу талантів, все одно треба мати якісь підстави. А тим паче ми вже не говоримо про те, що отримати громадянство без грін-карти, це також взагалі, можна сказати, нереально. Тому тут дуже багато аспектів, і багато людей вирішують, що вони не хочуть витрачати кошти на адвокатів, витрачати свій час і просто покидають країну. Тому це один із таких от головних пунктів, найгостріших, саме питання легалізації. Можете написати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу і чи вирішили ви для себе, як би ви тут хотіли або б могли До речі, на всяк випадок просто додам такий пункт, що я не є не адвокатом, не імміграційним спеціалістом. Я просто розповідаю загальну доступну інформацію. Я думаю, багато кому це буде цікаво.
Ну що, корисно, тому
Наступне, не менш гостріше питання – це питання вартості життя в США. Якби так, в США ти можеш працювати, отримувати достойну заробітну плату, навіть якщо в тебе немає освіти, ти можеш десь гарно влаштуватися, або якщо в тебе є якісь навички, ти можеш гарно десь влаштуватися. А якщо ми говоримо про людей з освітою, то там, звісно, будуть також нормальні зарплати, але як би там не було, все одно жити в США це не дешево. Наприклад, якщо ви захочете орендувати собі гарну квартиру, апартаменти або будинок в гарному районі, в великому або в середньому місті, ну, по типу Сіетл або там Чикаго, ну, тобто, да, багато є різних міст в США, да, великі є якби штати, є різні райони. Якщо ти хочеш, щоб це був комфортний, гарний район, де буде бажано в квартирі хоча б там дві спальні кімнати там для вас з чоловіком, ну, наприклад, і ваших дітей, або, наприклад, спальня кімната плюс там, щоб була гарна велика кухня, там гарна, ну, взагалі сама студія була гарна, це буде десь 2,5-3 тисячі доларів. Якщо це будинок, то взагалі там ціни можуть бути просто безмежні. І якби так, з однієї сторони, ну, наче ж тут набагато вищі зарплати, але якщо там людина живе одна, або там родина з дітьми, і у них там на родину дохід 7 тисяч, то, в принципі, віддати 3 тисячі за житло, коли в тебе є багато інших білів на оплату, да, інших чеків на оплату, ну, все ж таки це вже звучить так немало. Звісно, якщо ви живете в маленькому місті або, скажімо так, не дуже районі, а в такому районі собі можуть дозволити жити люди без дітей, тому що коли у вас є діти, вам хочеться, щоб вони ходили в гарну школу. Для цього треба жити, ну, в гарному районі, тому що в США до районів прив'язані конкретні школи. Тому, якби так, ви можете, якщо у вас там немає таких от обмежень, як діти, або щось таке, або ви не боїтесь, так, ви можете там за там, 2 тисячі, за 1,5 тисячі собі знайти житло, орендувати його, або знайти якесь маленьке містечко. Просто ви повинні розуміти, що маленьке містечко, воно може бути неперспективне. І там жити, так. Але, ну, тут, бачите, є дуже багато своїх аспектів і нюансів. Так, якщо, наприклад, розбирати тему купівлі автівки, то автівку ви можете тут придбати за адекватні гроші. Тобто, якщо купляти з рук або на якихось аукціонах, то авто, ну, в нормальному стані, щоб там якийсь перший час поїздити, ви можете купити там і за 200, і за 500 доларів. Ми свою першу машину взагалі отримали безкоштовно, а потім ми купили другу машину таку, ну, непогану, вона була в непоганому, гарному стані, ми на ній рік від'їздили, потім, що ми її передали далі, там людина далі на ній рік від'їздила, а ми купили всього за 2000 доларів, наприклад. Тобто тут в цьому плані немає питань, але <laughs> є наступні питання. Це вам необхідно оплачувати страхування на своє здоров'я, на здоров'я ваших дітей. В США взагалі, наприклад, в штаті Вашингтон обов'язково ваші діти повинні мати страхування. Ви можете жити без страхування, а дитина повинна мати.
Ви повинні оплачувати страхування на машину. Окрім цього, якби у вас є багато там оплат по типу комуналка, заплатити за телефон, ми там платимо за телефон $172, наприклад. І у кожної людини ще зверху є якісь оплати. Тому, в принципі, навіть якщо в тебе там, ну, там 5-7 тисяч доларів зарплати, да, значить, звучить гарно, а потім ти так починаєш розбирати, скільки людина платить, і ти починаєш розуміти, що все-таки, напевно, тут не так уж і дешево жити, і треба багато працювати, щоб тут комфортно жити. А ще тут є такий прикол з дитячими садками. А якщо у вас є діти, за місяць навчання в дитячому садочку, їй треба буде віддати десь там $1000, і то це така, знаєте, ну, така мінімальна сума. Так, ваша дитина може не ходити в садочок, якщо у вас є змога її утримувати. Але якщо у вас, наприклад, декілька дітей, то на декілька дітей там вже треба 2-3 тисячі доларів, щоб дитина ходила в садок. Тобто тут садки не безкоштовні. Тут школи, наскільки я знаю, безкоштовні, а от садки – ні. Тому якщо вам треба вдвом працювати, то треба також ще враховувати ось такі от моменти. І так само ходити на якісь кружки, на танці і так далі. Також треба платити за це все справу гроші. Тобто чогось такого державного, як буває, наприклад, це в Україні, ви не знайдете. Із пункта про квартали, да, про гарні, негарні райони, про оренду там житла в гарному районі витікає наступний пункт, а саме це якби кримінал, тому що райони є кримінальні. Чим більше місто, тим більше буде криміналу. Якби тут, знову ж таки, тут можна довго говорити про те, що треба жити там в правильному районі чи ще щось таке, але, в принципі, ну, ніхто від цього не застрахований. Кримінал, він є всюди. І в Америці, і в Україні, там, і в інших країнах, і в Європі він є так, але просто в США за деякими причинами він якби набагато вищий, і чим більше місто, тим більше є такий шанс, що з вами може трапитися якась, ну, неприємна ситуація. Тому дуже багато людей боїться за себе, за свої родини, за дітей, тому що, можна сказати, кожного дня нам на телефон приходить сповіщення про те, що там сьогодні десь в якомусь місті украли дитину. Да? Тобто, якщо ви там бачили цю машину або цю людину, повідомте там в необхідні служби. Так само ви можете просто йти по вулиці, там на вас хтось може напасти. Якби, і це, ну, я не скажу, що якщо там це прям величезна проблема, але вона все одно є, так. І якщо так трапиться, що ви попадете в не той район, як то кажуть, ну, всяке може бути. Тому багато людей просто боїться за себе і якби також приймає рішення, що краще вони будуть десь жити в більш тихішій частині світу. І, напевно, в даній частині, знаєте, я от залишу таку от також гостру проблему, яка також, напевно, з'являється у всіх емігрантів, ну, у більшості, особливо, знову ж таки, у тих, хто вимушено виїжджає взагалі за кордон, да, тобто, ну, так само, ми з вами всі розуміємо, що таке вимушені причини. Я не буду вже злити YouTube різними словами, да, Ютуб у нас дуже такий любвеобільний на всякі словечки, може заблокувати відео. І тому є така проблема, як те, що просто у людей тут немає родини. І взагалі, насправді, в Штатах дуже велика проблема самотності. Тут навіть серед, скажімо так, громадян є багато самотніх людей, які просто не змогли знайти свою половинку, тому що все життя вони були в якійсь погоні за грошима, за те, щоб себе утримувати там, якщо, наприклад, є там діти, утримувати своїх дітей, але все одно багато людей не витримує, да, тобто, що от вони поїхали від родини, рідні, близькі далеко. Це насправді дуже морально складно, тому що знайти нових друзів, знайомих це також не так просто. Тим паче, якщо ти постійно знаходишся десь на роботах. Знаєте, скажу чесно, напевно, якби у нас би тут не було нашої діаспори, наших якихось рідних, наших друзів, які також сюди приїхали, мені здається, напевно, і у нас би також не було сильно тут таких друзів. Да, у нас би були якісь там знайомі, там, може, ми з кимось би спілкувалися, але щоб отак, знаєте, прям з кимось от тісно дружити, як у нас зараз є наша діаспора херсонська, напевно, ну, не було б у нас такої змоги, не тому, що ми якісь не такі, або ми там не хочемо з кимось спілкуватися. Ні, просто це реально тут дуже складно. Я не знаю взагалі, от люди, які самотні без пар сюди приїжджають, як вони тут знаходять собі пару. Ну, це реально нелегко. Особливо, якщо ти живеш в якомусь маленькому містечку, да, якщо ти там ще студент, або там десь ходиш, вчишся, якісь там курси. Да, є, що там ймовірно, що ти знайдеш когось свого, але, в принципі, в повсякденному буденному житті це не так просто. Тому також багато хто просто не витримує і хоче знаходитись ближче до своєї родини.
Ну що, друзі, пишіть в коментарях, з якими пунктами ви погоджуєтесь або не погоджуєтесь. Скажу відразу, це не означає, що я якісь думки свої тут виклала, я просто назвала загальні причини, які дійсно існують. Тому пишіть в коментарях, що думаєте на цей рахунок ви. Якщо вам цікава якась особиста моя думка, також я можу зробити окреме відео, і також я ще думаю, зроблю другу частину з менш популярними причинами, чому люди їдуть із Сполучених Штатів Америки. Друзі, не забувайте переглядати опис під цим відео, там я постійно залишаю корисні та цікаві посилання. Також там є посилання на Монобанку в Монобанці, де ви можете за бажанням задонатити на розвиток мого каналу. Ну і, друзі, всім до нових зустрічей, всім па-па-па-па!